Зараз чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда що ні, і що робити українцям зараз далі. Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю. У нього винозна недостатність, у нього там матьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо, І плюс то, що він начудив з Америкою, тобто я це з ким з людьми не зустрічаю з Америки. Я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну мягко кажучи, без матів, давайте так, в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, і бачать, що він взагалі зовсім плохой. Же і після цієї розмови з Путіна, як він тераріста, приймав на червоній доріжці, відношення до нього, ну. Дуже не дуже я думаю, готується просто до того, щоб ті він ну чао до побачення, да і замінить його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади. На чуди він достатньо і насолив він в цій війні. Теж дуже багато багато неприємностей для українців зробив і для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я. От зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче, встановити між Україною. Ні Росію, це крах, всю економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовленості, юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі. в Момент руйнують там валюти, відміняються повністю. Економічна криза, крах Ну, світ не може цього допустити, тому скоріше за все, щось з трампом типу, станеться найближчим часом.